А я вітаю самих найкращих на каналі. Запрошую на перегляд побутової хімії. Подивимося, що в акції, подивимося, що нового, чи змінились ціни. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Найдешевший папір, оцей двошаровий, своя лінія, 4 штуки, 33,50. Так, ось такий також бачу в акції, жовтий, також двошаровий, 4 штуки, 37 гривень. Заокруглюю ті копійки до більшого. Зі знижкою зараз серветки паперові білі 150 штук, двошарові 29 гривень. Не пам'ятаю, чи подякував вам за коментарі та за вподобайки. Може, на автоматі говорив, може ні, але все одно дякую, дякую, дякую. Ватні палички 25 гривень, своя лінія 200 штук. В акції підгузки Huggies 335 гривень за упаковку для хлопчиків та для дівчаток. Нічні хагіси також зі знижкою для хлопчиків та для дівчаток 345 гривень. Так, ось ці підгузки трусики зараз в акції. Зверніть увагу, для хлопчиків та для дівчаток знижка 40%, 160 гривень. А далі буде жіноча гігієна Белла 20 штук, 65 гривень. Котекс 16 штук, подвійна упаковка 69. В акції жіноча гігієна Bella Teens 10 штук 35,50. Жіноча гігієна Tena Lady 10 штук 75 гривень. Lady Slim 15 штук 86,70. Непогана, я би сказав, хороша ціна на гель для душу чоловічий 3 в одному. Тут пів літри 56 гривень. Арко гель для душу 260 грамів, майже 70 гривень. Рідке мило Тео, пляшка з дозатором 48,60 400 мл. Запаску крем-мило від Розумний вибір 460 мл. Зараз можна придбати за 20 гривень 50 копійок. Мило тверде Тео. Аромати в асортименті 90 грамів 21 гривня 70 копійок.
Мило «Своя лінія» 100 грамів можна придбати за 12 гривень. Аромати в асортименті. А ось Сейфгард, бачу, подорожчав по 32 гривні 90 грамів. Дитяче тверде мило «Своя лінія» 8 гривень 70 грамів. В акції гелі для душу 500 грамів. Також ще хороша ціна 56 гривень. Зверніть увагу, знижка 30% на кремовий гель для душу, пакування 750 мл, 90 гривень. Це також хороша знижка, велика вага шампунь, гелі для душу. Мило Сейфгард 220 грамів, 63 гривні, антибактеріальне. Зі знижкою дитяче мило Джонсон тверде 26,50. В акції тверде мило Факс 5 шматочків 53,60 за набір. Дитячий засіб для купання 3 в 1 350 грамів 52 гривні. Дитяче рідке мило 500 грамів. Аромати в асортименті майже 60 гривень. Ну і зараз можна спробувати зараз це рідке мило зі знижкою 500 мл, пляшка з дозатором по 40 гривень. Хто вже купував, залишайте свої коментарі, як ця новинка. В акції зубна щітка дитяча, м'яка, ручка з присоскою. Ціна 18,60. В акції набір зубних щіток Colgate чи Солдат. Зубна паста Sensodyne 42 гривні 65 грамів. А ось власники карти АТБ можуть придбати Parodontax комплентні, не вимовлю. Для власників карти АТБ 87,50. О, а ось тут нормально написано Complete. Parodontax XL 100 мл, це велика. Також для власників карти АТБ за 78,90. Для власників карти АТБ Parodontax м'ята та евкаліпт 41 гривня 90 копійок. Лакалут відбілююча 100 грамів 103 гривні. Лакалут Актив 9 лікувальних трав 100 грамів 87,70. Лакалут Актив 100 грамів 99,50. Блендамед Оригінал XL 100 грамів 43 гривні. Арко крем для гоління 46,40. Піна для гоління Арко 300 мл 77,50.
А ось Арко гель для гоління 114 гривень 200 мл. В акції Арко дезодорант чоловічий 73 гривні. Зі знижкою антиперспірант Нівея жіночий по 99 гривень 30 копійок. Кулькові жіночі. Так, а це чоловічі по 39 чоловічі і 41 гривня жіночі. Кулькові чоловічі Арко антиперспіранти майже 60 гривень. Універсальний крем тут 300 грамів, можна і для рук, і для ніг, для тіла. 76 гривень. Крем для рук, оливка, алої 75 грамів, 28,30. Дитячі трішки дорожчі по 31 гривні 60 копійок. Зі знижкою зараз набір Old Spice, дезодорант та гель для душу 225 гривень. Знижка 30% на запасні балони від «Своя лінія» по 41 гривні. Ароматів дуже-дуже багато різних. Сільвер фарба відновлювач чорна для замші і універсальна по 82 гривні. Від торгової марки Калос маска для волосся літрова 124,40. Шампунь, це йде Болгарія, чоловічий Тео 3 в 1, 350 мл, 55 гривень. Хороша зараз знижка на шампунь-кондиціонер для всіх типів волосся 2 в 1. Наш виробник з олією вівса. Номінал 400 мл. Так, і ще є ще один. А, це вже шампунь-кондиціонер також, да, для всієї родини по 41 гривні. Зараз зі знижкою, також зверніть увагу. Від торгової марки Калос мультивітамінний шампунь літровий 124,40. Знижка 30% на шампунь Гліс 118 гривень 400 мл.
Активних та цілеспрямованих працівників, а саме керуючих магазинів,
Спрей для волосся двофазний 65 гривень. Лак для волосся «Своя лінія» 52 гривні. Шампунь Нівея. Чи гель для душу? Ні, шампунь. Давно не бачив шампуня, щось не звертав уваги. Нівейка. По 110,80.
250 мл чоловічий. Так, і хотів вам показати ось цей набір Арко. Тут піна для гоління 200 грамів і гель для душу Арко 260 грамів, 152 гривні майже. Онікс гель універсальний літровий, 51 гривня. Також зверніть увагу, хороша знижка 40%. Ріо універсальний від Розумний вибір, півлітровий, 32 гривні 40 копійок. Також непогана знижка на Доместос півлітровий, 50 гривень. Знижка на Wash and Free для миття посуду 500 грамів 29,30. Донат як був, так і залишається, 67,50 у пляшці літр 100. І зі знижкою у пакеті 46,80, також літр 100. Helper Max концентрат для миття посуду 76,60. Також в акції Neo для миття посуду 500 мл 36,20. Зі знижкою Сатін для миття дитячого посуду півлітровий 29 гривень. Таблетки в бачок унітазу 4 штуки 32 гривні. 130 гривень зараз літровий Містер Пропер в акції зі знижкою 40%. Поряд стоїть Сіф літровий <laughs> 116 без знижки дешевше. А Ріо взагалі 54 також без знижки дешевше. Не знаю, я і цим користувався, і цим користувався. Ну, відчутний аромат. Бачу відчутний аромат. Краще Містер Пропер пахне. Порошок для прання 400 грамів. Це універсальний, можна і кольорове, і біле 27,80. А ось для власників карти АТБ можна придбати галу для ручного прання за 33,90 і для автомат-машинки за 38,90, також 300 грамів. Wash and Free універсальний засіб для прання вагою 2,100 110,50. Плямовий відник для кольорових речей, для ручного та для автомат-машини 23,40, 200 грамів. В акції порошок Savex для кольорових речей кіло 200, 116. А ось Savex пакування по 400 грамів по 42 та по 43 гривні.
Універсальна формула Wash and Free Power Deluxe вагою 2 кг. Зараз в акції 84 гривні. Гель універсальний для прання. Так, тут в нього літр скільки? 1,5 літри за 103,60. Капсули для прання Лоск 15 штук, колор 206,50. Порошок Tide для ручного прання 300 грамів 45 гривень. Порошок Спліто, якийсь, не знаю, 1,5 кілограма. Універсальний 57,40. Також в акції порошок Лоск вагою 2400, 152 гривні майже. Мило універсальне для видалення плям 2 штуки 44,40. Для складних плям 23,20. Під розумний вибір, рідке мило господарське 30 гривень 50 копійок. Порошок Персіл Колор. Так, я минулий раз положив цю коробочку їм на касу, і все одно тут вона стоїть. <laughs> 57 гривень 300 грамів. Ну добре, хай стоїть, якщо вони вважають, що так правильно. Так, і що ще я вам хотів показати? Ну, лінори по 105,90, 700 грамові. І непогана ціна на Фельче Азура, всі знаєте. Тут 2 літри 135 гривень. А знижка на пакети для сміття «Своя лінія» 30 штук, на 35-літрове відро із зав'язками 36 гривень. Рукавички нітрилові 10 штук від «Розумний вибір». А я вам буду бажати економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. І до наступних відео. Всім пока.